Осінь – пора року, коли людині часто не вистачає сонячного світла, що нерідко призводить до апатії. Сьогодні ми поговоримо про те, як вуличний настільний теніс допомагає повернути контроль над собою, покращує самопочуття та підтримує фізичну активність навіть у найпохмуріші дні.
Осінь часто приносить втому, сонливість і навіть апатію. Менше сонця, коротші дні, і здається, що енергії зовсім не залишилось. Але достатньо всього півгодини активності на свіжому повітрі, щоби мозок знову виробляв серотонін, а настрій помітно покращувався.
Вчені довели, що настільний теніс – це одна з найкорисніших ігор для мозку. Під час гри одночасно активуються зони, що відповідають за концентрацію уваги та координацію рухів. Тож кілька партій, і ви відчуваєте себе спокійнішими, зібранішими та витривалішими. Крім того, підвищується рівень ендорфінів, гормонів щастя. Це допомагає позбутися від стресу. Тому це справжня психологічна перезарядка.
За даними фахівців, регулярна гра в настільний теніс знижує рівень стресу майже на двадцять відсотків, а навіть одна гра на свіжому повітрі допомагає зменшити відчуття втоми. Можливо, саме це найкраща осіння терапія.
Настільний теніс – це сила, здоров'я та єдність. Він допомагає завести нові знайомства та позбутися від осінньої хандри. Тож займайтеся спортом на свіжому повітрі. Це допомагає закріпити здоров'я навіть у найпохмуріші дні. До нових зустрічей!